Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні разом з вами будемо перевіряти, як знають математику ваші знайомі, рідні або ті, хто поруч. Для того у нас є підготовлене рівняння. Воно у нас на тлі написано. Це рівняння виглядає наступним чином. Зараз більшу. одна друга х плюс одна четверта х помножити на два мінус одна четверта помножена на х дорівнює п'ять. Зараз прямо в зошиті порахуйте значення х. Коли це зробите в зошиті, фотографуйте, як ви порахували, скільки дорівнює х, і прикріпляєте в нашому Google класі. Рухаємося далі. Чому ми будемо перевіряти, як знають математику? Тому що, ну так, мені захотілося, щоб ви трошечки попрацювали з тими, хто з вами поруч. Ми зараз створимо програму, яка автоматично буде перевіряти, чи вірно ввели значення х ваші знайомі, чи ні. Для цього використовуємо стандартний набір скриптів. Коли натиснуто прапорець, наша качка, у вас може бути не качка, обирайте спрайт самостійно, буде запитувати. І що вона буде запитувати? Один момент. Вона буде запитувати, введіть значення х. Давайте так в лапках візьмемо. Введіть значення х. Х велику зараз напишу. Введіть значення х і чекати. Тобто, от, введіть значення х і чекай. А ви вже знаєте, чому дорівнює х, тому що щойно я вас просила в зошиті порахувати. Отже, коли ваші знайомі там будуть, до кого ви підійдете, будуть вам відповідати, програма має перевірити, чи вірна відповідь, чи ні. Як вона то буде робити? Звісно, через команди розгалужених, вкладених. І ми будемо давати, певно, на те, щоб спробувати дати відповідь, одну спробу додатково. Ну, як це може виглядати? Ну, для прикладу, якщо відповідь ваших знайомих дорівнює, а отут дорівнює, ви вписуєте той х, який ви знайшли в зошиті, чому він дорівнює, то що? То ми будемо, певно, хвалити наших знайомих. Молодець. Все вірно. Опа. Молодець, все вірно. Ще можна щось там, давайте побачимо, що там у качки є якісь. Молодець, все вірно, говорить. Да? Давайте для качки щось зробимо. Чомусь я зараз про це подумала. Дублювати. Ну, що ми можемо зробити? Ми можемо крильце тут якось зробити, що вона ніби у нас танцює, да? Є така історія, що дзьоб. Можна дзьоб якось його того розгрупувати?
Зараз спробую це зроби... розгрупувати, так? Розгрупувала чи ні? Певно, я з дзьобом зараз. Хотіла, щоб дзьоб закривався. А ну-ка, а якщо так зроблю? А ну-ка. Ні, не буду з дзьобом гратися дуже, тому що, тому що це довго і в мене не виходить. Потрібно промальовувати. Захоче хтось з вас це зробити, то робіть, будь ласка. Не захоче робити, то не робіть. Я просто зараз з цими з ніжками ще трошечки пограюсь, певно. От так. Є така історія. Коротше, коли у нас е, людина та що вгадує, вгадає, Х правильно порахує в умі, для дорослої людини це не так вже складно зробити. Ще й додатково наш duck чи ваш виконавець буде щось робити, а робити, наприклад, наприклад, повторити, повторити вигляд. Давайте ми спочатку почнемо, да? Чому я сюди додала duck? Тому що якщо я хочу змінювати образ, доречно це робити все ж таки о, стартовим образом, але ще через команду чекати і чекати, ну, нуль цілих. У мене чомусь останнім часом цілі погано проставляються. Давайте так, дві десятих і знову таке нуль цілих дві десятих. Я просто зараз спробую, як працює ця команда. О, клас, бачите, як добре. Так мало це робили, але так добре це вийшло. Тобто, у нас буде говорити молодець, все вірно, і при цьому ще буде танцювати. Що буде відбуватися, якщо це значення невірно? Інакше, інакше буде у мене не знову да, duck наш запитувати. Спробуй ще, не поспішай. Введи, введи значення х. Спробуй ще, не поспішай. І, відповідно, знову ми робимо вкладене розгалуження. Але тепер нам буде цікаво, ми тут нічого не оптимізуємо, ми просто беремо, дублюємо. Тут ви вже значення своє ввели, яке на аркуші порахували, тому воно і тут буде.
Це я встигла, да, насмикати всього? То я просто видалила зайве, тому що я випадково встигла. Якщо ти молодець, молодець, це вірно, але у тебе вийшло. У тебе вийшло, ми додаємо повторити чотири рази танок, інакше що ми робимо? Ми говоримо, ми говоримо, що не засмучуйся, але треба повторити математику. Не засмучуйся, але треба повторити математику. Отже, така програма у нас вийшла. Зараз трошечки зменшу, щоб все влізло. Коли натиснуто прапорець, змінити образ на так. Коротше, перш ніж там щось десь перевіряти, давайте побачимо, як вона працює. Давайте беремо до уваги. Я не буду прям підказувати, тому що не хочу, хочу перевірити ваші знання з математики, але уявимо, що на аркуші ви порахували, що х дорівнює десяти. Таким чином, ви берете на весь екран зараз, ви ж не говорите своїм знайомим, скільки там х є. Ви показуєте це такий екран і говорите: знайди значення х в рівнянні, у цьому рівнянні. І запускаєте на виконання. Нехай ваш знайомий, рідний, бабуся, дідусь, друг, мама, тато, хто там є поруч, скаже значення того ікса. Нехай, наприклад, ви його запитали, в, в умі ви тримаєте, що то десять. І вам людина хоп і сказала, що це десять, тому що людина розумна. Молодець, це вірно. Все, все спрацювало. А що так вийшло, що ваша людина поспішила і замість десяти сказала два? Спробуй ще, не поспішай, введи значення х. І у людини з другого лише разу, з другої спроби, все вийшло. Але якщо так вийшло, що людина зовсім поспішає, навіть на те рівняння не дивиться, і якісь цифри рандомні вам говорять, але щоразу то неправильні цифри, не засмучуйся, але треба повторити математику, наша програма спрацювала. Я її звужую, ще раз показую вам той скрипт, який разом з вами створювали. Звертаю вашу увагу, що вам самостійно доведеться порахувати значення рівняння, вписати його відповідь, обрати свого виконавця, це має бути не ДАК. Таким чином, танок для виконавця у вас буде іншим. Врахуйте це. І покажіть мені, будь ласка, скріном, що ви зробили цю програму. Я буду бачити, що тут правильна цифра або число вписано. Чекаю на кілька скрінів виконання вашої програми і в коментарях напишіть враження від цієї програми у тієї людини, кому ви показували її. Чекаю на ваші домашні завдання і бувайте до наступного уроку!